Мої вітання глядачам Рудани. Цей день в ефірі. У студії Михайло Бистров. Криворізькі школи, гімназії та ліцеї сьогодні розпочали новий навчальний рік. Цьогоріч майже 60 тисяч дітей навчатимуться у змішаному онлайн-офлайн форматі. 4200 з них – першачки. У Кривому Розі здобуватимуть нові знання і 2,5 тисячі дітей з родин переселенців. Наша знімальна група побувала на святі першого дзвоника у навчальному закладі Покровського району.
Цьогоріч перший дзвоник, який знаменує початок нового навчального року, пролунав для майже 60 тисяч криворізьких дітей. Це учні 125 початкових шкіл, гімназій та ліцеїв. Під час повномасштабного вторгнення для кожного з них свято знань отримало інше забарвлення. Цей день проходить у дружній атмосфері, але із суворим дотриманням правил безпеки.
Сьогодні наші діти йдуть до школи. Хтось у перший клас, хтось у 11-й, хтось у п'ятий клас. І хочу сказати, що ми робимо все, навіть всі складні часи, щоб діти могли жити якомога більше нормальним для воєнного часу життя. Да, у нас змішане навчання, тому що за таку форму проголосували саме батьки. Але наші діти показують дуже хороші, дуже гарні результати. І медалів дуже багато, і в тестах ЗНО. Ну, всі великі молодці. І окремо я хотів би подякувати нашим вчителям. Це святі люди.
Наразі у цій гімназії навчаються більше 700 дітей. Сьогодні першачків, учнів 5 та 9 класів, батьків та педагогів об'єднало свято першого дзвоника в офлайн-форматі. На випадок повітряної тривоги у закладі облаштоване укриття на 500 людей. У гімназії діляться, вирішили питання із форматом проведення навчання.
Розуміючи, що дітям потрібне навчання, потрібна соціалізація, потрібно надолужувати освітні втрати, ми все ж таки і батьки, дякувати їм, погодились на те, що треба виводити дітей у змішаний формат і у будь-який момент, який дозволяє безпекова ситуація, все ж таки дітей долучати до навчання безпосередньо в закладі. Частина дітей буде навчатися у школі, частина дітей буде навчатися в цей період вдома. Під час повітряної тривоги навіть не оговорюється це питання, це будуть діти навчатися в укритті. Початкова школа буде навчатися один тиждень, середня ланка буде навчатися в школі на другий тиждень. І прийняли ми таке рішення: в адаптаційний період діти першого класу будуть навчатися щоденно.
Цьогоріч у Кривому Розі сядуть за парти більше 4 тисяч першокласників, 70 з них у 32-й гімназії. Серед них Варвара.
Я йду в перший клас. Очень, очень В школу. Мені очень здесь подобається. У мене дуже багато тут друзів.
Привела свою донечку Ірину до першого класу й пані Олена. Вона ділиться, ретельно готувала дитину до навчання, тож впевнена, з допомогою високопрофесійних педагогів закладу її донечка з легкістю здобуватиме нові знання.
Налаштовані позитивно. У школі є укриття. Очікуємо, що будемо ходити до школи кожного дня офлайн. Дуже хочеться, щоб діти товаришували. Дуже хвилююся, <laughs> як наче сама перший раз до школи. Бажаю всім діткам мирного неба, мирного першого дзвіночка, гарного навчання, гарних вчителів, гарних друзів, гарних відміток. Ну і щоб все у нас було добре.
З нетерпінням чекав на початок нового навчального року та зустріч зі своїми друзями Артем.
Мені подобається навчатися в школі, тому що там є німецька, англійська та математика. Я відпочив та готов навчатись.
Моя дитина сьогодні йде до 5 класу. Дуже рада, що у нас є така можливість, так як не всі діти можуть піти до школи. Дякую нашим захисникам, захисницям і бажаю, щоб одного, щоб все це поскоріше закінчилося, нам миру.
Учнів 9 класів попереду нелегкий навчальний рік, адже від нього залежатиме їхнє подальше майбутнє.
Мої цілі ті, що досягнути найбільшого, вивчитися і піти далі.
Я хочу дуже сильно підтягнути укрмову, в мене так трошки хромає, і хочу ще підтягнути, в принципі, всі предмети, щоб в мене було все добре. Мені сподобалося, що в цьому році ми все ж вийшли до школи нарешті. Це дуже гарно.
Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.
Перший дзвоник пролунав сьогодні і в 58-й гімназії. Завдяки облаштованому укриттю тут діти мають змогу навчатися не тільки онлайн, а й в режимі консультацій. З гімназії наш наступний сюжет. Новий навчальний рік стартував сьогодні у всіх освітніх закладах міста. У Криворізькій гімназії номер 58 навчання розпочнуть 330 дітей. Влітку під час канікул ці діти відпочивали та набиралися сил. Сьогодні кожен з них робить ще один крок до знань.
Я йду у п'ятий клас. У цьому році буду займатися офлайн та дуже цьому рада. Очікую, що буде все добре. Та дякую нашим захисникам, оборонцям та вчителям, що вони дали таку можливість займатися офлайн.
Ми сьогодні змогли розпочати новий навчальний рік, забезпечили наші школи укриттями, підручниками. Придбаємо понад 10 тисяч ноутбуків в рамках великого проєкту навчального з Люксембургом. Це все важлива складова цієї перемоги. Я бажаю нашим і першачкам, і всім, хто розпочав навчальний рік, натхнення. Ми обов'язково переможемо. Тож отримуйте нові знання, нам всім разом відновлювати нашу країну.
Освітній процес – це не тільки про математику та українську, історію та фізику. Це передусім про соціалізацію дітей, наголошують педагоги.
І сьогодні я навіть не як вчителька, а як мама тому що я привела свою доньку в перший клас. <laughs> Наші діти – це найкраще. І зараз у важкий час вони дійсно перебували дистанційно дуже багато, да? Тому їм цього не хватало, не вистачало прям соціуму, своїх друзів, однолітків, да, однокласників. Тому круто, що вони виходять і будуть отримувати цей фундамент. Але адже школа – це трамплін до успіху.
Завдяки таким школам, такій адміністрації, як в 58-й гімназії, діти можуть насолоджуватися дитинством. Саме наша дитинка відкрилася як ведуча, як танцівниця, як вокалістка, і сьогодні вона виступатиме.
Рік буремний. І ми всі розуміємо, що під час війни дуже складно організувати освітній процес так, щоб було і круто, і класно, і навчання. Але ви знаєте, завдяки тому, що облаштовані і тимчасові укриття, і згуртовані батьки, і вчителі, і всі розуміють, що навчатися дітям потрібно навіть в такі часи. У нас все вийде.
В рамках співпраці Кривого Рогу з міжнародними організаціями першачки сьогодні отримали спеціальні подарунки від ЮНІСЕФ і розпочали шлях у серйозне життя. Хтось з першого свого інтерв'ю.
Сьогодні я пішов в перший клас і дуже хочу вивчати.
Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день. Навчальний рік стартує і у криворізьких вишах. КНУ цьогоріч прийняв 600 студентів на бакалаврат, ще 400 на магістратуру. Справжній бум був цього разу на будівельній спеціальності. Про старт року в університеті розкаже Надія Шевченко.
У цій аудиторії викладачка спілкується зі своїми студентами англійською дистанційно.
So if you don't have possibility to go to the gym, were you happy?
I guess yeah, because you can do something in home.
At home?
А тут вже в очному форматі практичне заняття для третьокурсників. Вони вчаться програмувати промислові контейнери. У новому навчальному році Криворізький національний університет працюватиме у змішаному форматі.
Слава Богу, і вчорашній день, і сьогоднішній день він є святковим, хоча б тому, що прокляті орки не бомбардували наше місто ракетами чи шахедами. Тому приємно бачити студентів, приємно бачити викладачів, у всіх святковий настрій. Всі якось, це вже третій початок навчального року, військовий початок навчального року. І всі після вступної кампанії, результати якої ще, звичайно, не кінцеві, але по основним параметрам Вони майже такі ж, як минулого року.
КНУ ще не завершився прийом на контрактну форму навчання. Триває конкурентна боротьба за бюджетні місця в аспірантуру. Цьогоріч безкоштовно матимуть змогу навчатися 29 аспірантів. Хоча Міносвіти обіцяла більше бюджетних місць, бо цьогоріч і претендентів на навчання в аспірантурі в рази більше. На перший курс бакалаврату КНУ прийняв понад 600 студентів, ще 400 на магістратуру.
Всі готові працювати. Дуже бажано було б, і всі цього хочуть, в тому числі і більшість студентів, не всі, звичайно, працювати офлайн, в очному режимі, це і спілкування, це взагалі такий комплексний підхід до навчання і виховання. Але, враховуючи безпекові компоненти нашого буття, проводимо таку змішану форму. Частина контингенту там, де є лабораторні роботи, де є практичні роботи, де ліпше спілкуватись біля обладнання. І по-іншому, мабуть, дуже важко виходить по окремому графіку в очну форму, решта займається дистанційно.
Виш готує студентів за трьома десятками спеціальностей. Це фахівці будівельної, транспортної, гірничої галузей, IT-спеціальностей, енергетики, екологи. В цьому році університет не ліцензував нові спеціальності, каже ректор.
Коли йде воєнний стан, головне, щоб була стабільною система навчання. Це не зовсім вдалий момент для реформ.
Цей навчальний рік стане перехідним і для об'єднання двох колективів КНУ та Донецького національного університету економіки і торгівлі імені Туган-Барановського. Це дозволить наступного літа розширити перелік спеціальностей.
Процес плавно йде, і я думаю, що до кінця цього календарного року процедура об'єднання вона завершиться з усіма передавальними актами, і вже в новий фінансовий рік дві структури, тепер вже з доданим інститутом економіки імені Туган-Барановського вже будуть функціонувати. Да, структурний підрозділ нашого університету. Потрібно зберігати ідентичність переміщеного закладу. Це, знаєте, питання, воно таке і моральне, і етичне. Вони весь час були на нашій території, і слава Богу, це не завжди так буває. У нас добрі відносини.
Керівництво вишу сподівається, що нові студенти не пошкодують про свій вибір.
Хочу побажати всім нашим студентам, особливо першачкам, ті, хто приходить перший рік. Ми в кінці того тижня мали зустрічі з ними на факультетах. Тим, хто приходив вперше до стін університету, такого, знаєте, щасливого поєднання праці в університеті і відчуття університетського буття, нових зустрічей, нових знайомств, участі в культурно-освітніх закладах, участі в спортивних змаганнях. Оце, щоб Війна якомога менше впливала на їх перебування в навчальному університеті. Це моє головне їх побажання.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
У Кривому Розі сьогодні відкрито перший центр життєстійкості. Це пілотний проєкт Міністерства соцполітики в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Олени Зеленської. У дружніх безбар'єрних просторах надаватимуться соціальні послуги, консультації та соціально-психологічна допомога тим, хто сьогодні найбільше цього потребує. Як працює центр життєстійкості, розкаже Юлія Вітряк.
Гострий стрес, знервованість, тривожність, напруга – це ті стани і реакції, з якими стикаються, їх проживають і намагаються долати багато українців під час війни. Усі вони потребують допомоги і підтримки фахівців. Нещодавно на рівні держави був започаткований проєкт з формування центрів життєстійкості. Наразі вони вже діють у громадах 22 областей України. А від сьогодні ще й у Кривому Розі. На відкритті простору міністерка соціальної політики Оксана Жолнович, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул, представники громадської організації «Справжня надія», яка бере участь у всеукраїнському проєкті «Ти як?», ініційованому Оленою Зеленською. Такі простори надають різнобічну підтримку.
Перше заняття по тому, як управляти своїми емоціями, як переживати стрес, як боротися з травмою, як долати гнів, як проживати біль і втрату, і як взагалі між собою формувати такі групи взаємопідтримки. Тому що коли збираються люди, що пережили схожий досвід і просто діляться, як кожен його подолав, то це вже велика підтримка один одному і є натхнення, що все можна пережити, навіть для тих, хто зараз вважає, що виходу немає. Другий напрямок центрів життєстійкості – це робота з родинами та дітьми. Сьогодні наші діти також проживають величезний стрес. І на відміну від дорослих, які можуть поспілкуватися з однолітками, однолітки дітей не здатні їх якісно підтримати і зрозуміти, наприклад, біль тої дитини, батьки якої в війську, або десь, не дай Боже, безвісно відсутні чи загинули. Для цього потрібні фахівці. Третій напрямок – це, без сумніву, робота з ветеранами та членами їх родин, тому що помічник ветерана може також працювати в центрі життєстійкості. І у нас ще передбачений координатор волонтерських активностей, бо сьогодні дуже багато людей хочуть щось соціальне робити. Але звідки вони знають, що в цій громаді найкраще робити і де? Скільки бабусь є одиноких, яким можна допомогти і їх відвідати? Скільки, наприклад, є людей з інвалідністю, де можна там в денному центрі поволонтерити, чи в реабілітаційному центрі? Тому дуже важливо, щоб людей вчили, допомагали їм, організовували.
Центр життєстійкості відкрито на базі громадської організації «Справжня надія». За 14 років вона об'єднала близько 100 волонтерів по всій країні, що допомагають Дітям-сиротам, людям з інвалідністю, матерям-одиначкам та літнім людям. Взявши участь у проєкті, команда на чолі з Максимом Фетісовим прагнула розширити межі своєї діяльності.
Зараз у нас мешкають 40 підлітків або молоді, або батьків, які зазнали домашнього насилля. Це не лише мами, а як ми бачимо, що навіть батьки іноді є ті, які зазнали домашнього насилля. Вони залишились з дитиною, яка потребує особистої уваги, тобто дитини з інвалідністю, а мама евакуювалась, виїхала і повертатись не хоче, і дитину покинула. Тобто є і такі історії. Звісно, наше завдання не просто надавати їм постійну послугу будь-якого супроводу, це юридичного, це соціального, це психологічного супровіду, а і реабілітувати їх, адаптувати їх в соціум, повернути їх до нормального повноцінного життя. Успіх нашої організації не вимірюється в кількості людей, не вимірюється в кількості донорів або партнерів, а наш успіх організації вимірюється саме в свідоцтві кожної людини, яка після отримання будь-якої соціальної допомоги може потім надати допомогу іншим, які оточують їх.
Звернутися до безбар'єрного простору і безплатно отримати соціальні послуги та психологічну допомогу може кожен, незалежно від статусу, гендеру чи віку.
Я уроки хожу и все. И у меня есть большой рюкзак.
Потом склалась такая ситуация, что как бы я остался без квартиры, без ничего. С женой развелся, и Максим Александрович обратился к нему, он говорит: ну, может, пока месяц временно тут будет пережить, пока с документами будем заниматься, все. По сыну и такое вот. Кто-то ему помогает и по медицине, то, что ему надо было, там, по инвалидности, все такое, что не закончено было. Тяжело было это самому. А тут все хорошо. Кормят, свет, все есть. Стирается, стирает все в стиральной машинке, интернет, что надо, всякие развивать. С ребенком заниматься, то, что ему как раз ему не хватает.
У майбутньому пілотний проєкт планують масштабувати і збільшувати кількість центрів у громадах, де одного простору буде замало. Прагнуть відкрити 1500 центрів в кожній громаді. Мета, аби кожен, незалежно від місця проживання, мав доступ до такого простору.
Це нова послуга, ми її тільки в цьому році започаткували. Я дуже рада, що в Кривому Розі відкрився перший центр життєстійкості. А ще філософія цієї послуги полягає в тому, що це синергія різних суб'єктів. Держава платить за роботу команди. Команди можуть бути як комунальними надавачами, так і громадськими організаціями, як тут в даному випадку. Громада надає приміщення і сприяє цій організації надавати відповідну послугу. Є вже великий попит на те, щоб люди сюди приходили і отримували підтримку. Зараз ми будемо дивитися. Ще 100 центрів ми оголошуємо конкурс і буде добір по всій Україні. І потім ми будемо дивитися, де ще потрібно.
Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день.
1 вересня виповнилось 192 роки з дня народження видатної людини, яка відіграла ключову роль у розвитку Кривого Рогу. З іменем Олександра Поля пов'язують становлення Кривбасу. Він 15 років присвятив вивченню залізних руд Кривого Рогу. За сприяння Олександра Поля у 1881 році розпочались промислові розробки рудного родовища, які визначили подальший бурхливий економічний розвиток усього Придніпров'я. Сьогодні за традицією біля пам'ятника Полю у центральному міському районі людно.
Олександр Поль – засновник видобутку криворізьких залізних руд. Вчора у нього був день народження, і прийшли люди покласти квіти до його пам'ятника.
Сьогодні дуже знаменна подія, тому ми і зібрались тут для того, щоб вшанувати пам'ять, можна так сказати, і засновника міста Кривого Рога саме як великого індустріального міста. Тому що, звісно, Кривий Ріг був заснований раніше значно, але він існував як невеличке таке поселення, поштова станція. І тільки завдяки розробці корисних копалин, яким ми завдячуємо загалом в Дніпропетровській області, і міста Дніпро, і міста Кривий Ріг, завдячують саме Олександру Полю. Завдяки цьому ми зараз маємо місто Кривий Ріг як одне із найпотужніших індустріальних промислових місць не тільки нашої країни, а й всієї Європи.
Цими вихідними на арт-майдані влаштували благодійний концерт на підтримку тварин, які були евакуйовані із зони бойових дій. Наразі організатори акції благодійний фонд «Новий світ КР» опікуються більше як двома сотнями котів та собак, вивезених з-під вогню. Тварини потребують лікування, харчування, тож фінансова підтримка від небайдужих важлива. Далі детальніше. На проспекті Поштовому волонтерська акція. Збирають кошти для тварин. Організатори акції благодійний фонд «Новий світ КР» рятують домашніх та вуличних котів і собак в гарячих точках. Вивозять тварин на безпечні території. Наразі фонд гостро потребує підтримки.
Перша наша евакуація була саме коли сталася трагедія на Херсоні. І потім пішло сарафанне радіо, і дуже багато людей почали звертатися. Ми більше евакуюємо тих тваринок для того, щоб люди могли виїхати. Зараз от самий великий акцент – це лікування, тому що у нас дуже великі борги по клінікам. Тварини приїжджають в жахливому стані. Були такі тваринки, які ми терміново просто везли до клініки, тому що ми розуміли, що якщо не буде надана допомога, вона не виживе.
А також це знайти місце і купити його для того, щоб там вже було повноцінне життя.
Віктор Міронов – волонтер, буває на різних гарячих напрямках. Розповідає, у прифронтових населених пунктах потерпають і люди, і тварини. Та навіть ворожі обстріли не спиняють волонтерів.
Тварини бояться, то, що шум, взрывы постійні, і вони тікають від тебе. А ти, коли починаєш їх ловити, дрони літають і наводять по твоїй автівці. У нас великі автівки, і російський загарбник думає, що це боєприпаси, і починають крити наші автівки. І у нас там є вже евакуйовані тварини, вже які привезли ми з Мирнограду, Покровська, Селідова, Курахова, з Торецького у нас також под Авдіївку забирали. Місцеві бросають тварини закриті вдома, на вулицях, на привязі.
Охоче підтримали ідею проведення благодійного концерту творчі люди міста.
Знаючи про діяльність Руслани Кульбіди, ми вирішили її підтримати, тому що ми розуміємо, наскільки це важко, наскільки це потребує великих ресурсів, сил. На нашому заході сьогодні працюють 4 хореографічних колективи. Це наша школа танцю «Демігрант», це студія танцю «Альфа Прайд», це студія танцю «Next Level» та клуб спортивного бального танцю «Ніка». З великим бажанням вирішили долучитися до цього заходу, адже всі підтримують тваринок, підтримують Руслану і дуже хочуть, аби своїми танцями вони могли хоч трошки допомогти.
На благодійному концерті можна було побачити і тварин, якими наразі опікується благодійний фонд. Є тут і скалічені війною тварини, без лап після поранень. Кожен бажаючий міг погуляти з хвостатими. Для людей це дієва психологічна реабілітація. Дар'я із своєю сестрою сьогодні теж вирішили підтримати акцію. Їм дуже сподобалась собака Хася.
Я дуже люблю тварин, дуже люблю. Мені навіть саму комаринку якусь <laughs> шкода. Вони це евакуйовані собаки. Хася, вона теж евакуйована, вона з Берислава, в неї проблема з лапкою. Там ще багато хто є, Рік є великий лабрадор такий, є одна, я не пам'ятаю, як її звати, в неї лапки одної немає. Треба донатити на все, на допомогу тваринам, на допомогу ЗСУ, на допомогу людям. Всім треба донатити. Навіть одна гривня. Вони ніколи, всі кажуть, маленьких донатів не буває.
Кожен бажаючий може долучитися до допомоги тваринам. Реквізити банківських карт можна знайти на сайті благодійного фонду «Новий світ КР». Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день. 1 вересня у центральному матчі п'ятого туру української прем'єр-ліги криворізький «Кривбас» приймав на своєму полі футбольний клуб «Шахтар». Однак визначити переможця цього разу не вдалося. Валерій Кожухар розкаже про це.
Приїзд грандів українського футболу до Кривого Рогу – неабияка подія для уболівальників Кривбасу. В неділю увечері на стадіоні «Гірник» дружина Юрія Вернидуба приймала футболістів «Шахтаря». Підстав для очікування позитивного рахунку було достатньо. «Шахтар» розпочав поточний сезон з втрати очок. У стартовому турі переграв Ворсклу, у наступній грі поступився Поліссю, далі переміг Лівий берег і знову отримав поразку від Олександрії. До того ж, до цієї зустрічі команди підійшли майже з однаковими показниками. Кривбас після 4 турів мав 7 очок і посідав 8-му сходинку у турнірній таблиці. У «Шахтаря» 6 очок і 9-те місце. Старт гри і першими атакують господарі. Гравці криворізького Кривбасу провели декілька гострих атак. Далі гра заспокоїлась і боротьба точилася всередині поля. Дії нападу блокувалися захистом. Та все ж гості першими знайшли прогалину в обороні Кривбасу. Завдяки голу Тараса Степаненка на 40-й хвилині «Шахтар» повів у рахунку 0-1. Друга половина гри розпочалася з атак Кривбасу. Та завершити її результативно червоно-білим не вдалося. Матч Кривбас-Шахтар було призупинено на 50-й хвилині через повітряну тривогу. Загроза ракетного обстрілу виявилась довготривалою. Через подальший щільний графік матчів «Шахтаря» в Лізі чемпіонів, а також виступів збірних, знайти вільну дату для догравання цього матчу восени виявилось неможливим. Тож планується, що переможця цієї гри виявлять вже навесні наступного року. Валерій Кожухар, Олександр Домашов. Цей день.
На сьогодні все. Залишайтеся з нами в ефірі і в соцмережах. До зустрічі завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе.
Одяг ведучого від магазину «Українські подарунки».